Вітаю, любі шестикласники, на уроці української літератури. Запрошую вас вирушити в подорож до країни пісень. Під час мандрівки вам знадобляться підручник, зошити з ручкою для записів важливої інформації та, звичайно, гарний настрій. Сьогодні поговоримо про пісні, що стали народними, і дізнаємося багато цікавого про популярну в наш час пісню «Ой, у лузі червона калина похилилася», що має давню історію і стала вже народною. Давайте перевіримо вашу готовність до мандрівки. Поміркуйте, яке відоме вам слово з попередніх уроків називає твір, що народився ще в давній Греції. Він може бути державним, духовним, студентським, спортивним. Це є назва урочистої пісні, яка прославляє кого-небудь або що-небудь. Його поява пов'язана з Павлом Чубинським та Олександром Кониським. Здогадалися? Це гімн. Тож візьмімо це слово і вирушаємо до казкового міста давніх пісень. І перша наша зупинка історична. У темні часи, коли над країною нависає загроза, серед звичайних людей із палким серцем і любов'ю до своєї землі народжуються супергерої. Україна теж славиться своїми звитяжцями, волелюбними козаками, січовими стрільцями та їхніми гідними нащадками, сучасними незламними захисниками та захисницями. На початку ХХ століття українці усвідомили, що мусять захищатися від іноземного поневолення, тому у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в Галичині виникло перше національне військове формування – Легіон українських січових стрільців. У січові стрільці йшли студенти, гімназисти, молоді інтелігенти. Спочатку потрібно було пройти спеціальні курси, на яких навчали військової справи. Легіон українських стрільців – це була престижна військова організація. Сюди відбирали лише найкращих – людей із високими моральними принципами, патріотів, що боролися за ідею самостійної держави. Серед добровольців було багато творчої інтелігенції, зокрема поетів, художників, музикантів. Незважаючи на те, що їм доводилося ризикувати життям, вони знаходили час і для творчості, малювали картини на військові теми, складали пісні, які дуже швидко ставали загальнонародними. Справжнім культурним дивом українських січових стрільців є стрілецькі пісні. Вони унікальні у світовій воєнній поезії, виникли в період національно-визвольної боротьби з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки. До стрілецьких пісень належать маршово-бойові, жалобні, любовні і жартівливі. Джерелами українських пісень Були козацькі та народні традиції. Пісня «Ой у лузі червона калина», що була написана на основі української народної пісні, стала гімном січових стрільців. Ось і знайшло собі місце слово «гімн» у нашій мандрівці. Ця пісня символізує визвольну боротьбу українців, тому до неї повертаються сучасні українські патріоти, що переживають той же емоційний і духовний стан, що й відважні січові стрільці. Пропоную вам переглянути уривок із відеопроєкту під назвою «Локальна історія» про долю пісні «Ой у лузі червона калина похилилася».
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
Отож, зверніть увагу, первісну версію пісні створив тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року поет і драматург Степан Чернецький. Для постановки спектаклю про гетьмана Петра Дорошенка він переробив мелодію і текст народної козацької пісні «Розлилися круті бережечки». А стрілець легіону українських січових стрільців Григорій Трух додав до тексту ще три куплети та увів образи стрільців. Пізніше пісня стала славним січових стрільців. Ще згодом стала популярною серед вояків Української повстанської армії. За часів панування російського радянського режиму її було суворо заборонено. І своє відродження вона почала лише у дев'яностих роках минулого століття.
Наступна наша зупинка – дослідницька. Прочитаймо уважно рядки першої строфи. Зверніть увагу, що у перших двох рядках одночасно, паралельно відбуваються дії у світі природи та житті України. Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Зверніть увагу на підкреслені рядки. Червона калина похилилася, наша славна Україна зажурилася. Така фігура називається паралелізмом, вона часто зустрічається у народних піснях. А в цьому творі вона є наскрізною, тобто присутня в усіх строфах пісні. Перші рядки протиставляються останнім, в яких лунає заклик до боротьби. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Друга строфа з'явилася в пісні пізніше, у дев'яностих роках минулого століття. Але вона органічно поєдналася з іншими за своєю побудовою. Не хилися, червоно калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. Останні рядки наполегливо наголошують, що щаслива доля України в руках її безстрашних синів. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А в третій строфі використано яскраву народну пісенну метафору «кривавий тан», тобто танець, танок. Її треба розуміти як майбутній лютий бій за визволення побратимів із неволі. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. І знову протиставляються, контрастують перші рядки останнім. Мирне життя, вирощування хліба, такі жадання для працелюбних українців доводиться виборювати у кривавій боротьбі із жорстоким давнім ворогом. Ой у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українці з москалями тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Тож слава січових стрільців і пам'ять про них живе у піснях, немов жаринки, що здатні запалити серця волелюбних борців будь-якого часу.
Наступна зупинка – творча, де ми розкриємо суть символічних образів. Центральним символом пісні є борці за свободу, які відродять Україну, навіть якщо доведеться заплатити за це високу ціну. Пісня насичена різними символічними образами. Це і калина, поле пшениці, степ, кайдани, вітер, кривавий тан, танок. Що означають ці символи? Спробуйте розібратися самостійно, скориставшись підказками із довідки. Поставте відео на паузу і запишіть у зошитах символи та асоціації до них. Буде добре, якщо ви доповните асоціативні рядки власними образами. Давайте перевіримо. Калина – це традиційний символ України. Вона часто асоціюється з дівочою красою. Має також священне значення, пов'язане з життям та смертю. Її гілки використовувалися в обрядах поховання, а ягоди – як ліки. Пшеничне поле для українців – це символ родючості й достатку, працьовитості українців. Пшениця – це хліб, а отже – життя. Степ символізує безмежні простори, свободу, рідний край, силу і незалежність. Кайдани означають неволю, гніт, обмеження, приниження людської гідності. Образ вітру уособлює нестримність, свободу, бунтарський дух. Це символ змін, як на краще, так і навпаки. Він нестабільний і мінливий. Свобода виборюється високою ціною. Тож є і символічний образ кривавого танцю, метафора боротьби за свободу – це символ героїзму і самопожертви, зіткнення життя і смерті. Зверніть увагу, що «Ой у лузі червона калина» – пісня літературного походження. Вона написана професійними авторами, але стала народною. Тобто в ній поєдналися авторський стиль, художні засоби автора із фольклорними образами і прийомами. Поширюючись серед народу, пісня могла загубити імена авторів, але вона збагатилася новими версіями, варіантами. Передостання наша зупинка – літературознавча. Визначте тему, основну думку та головний мотив пісні. Вони є на вашому екрані, але дещо сплутали свої місця, тож упорядкуйте їх, звіртеся із підказкою і запишіть визначення до себе в зошит, зупинивши відео. Отже, наша подорож добігає до кінця. Перевірте, чи добре ви засвоїли матеріал. Зупиніть відео і виберіть цифри правильних тверджень про стрілецькі пісні. А далі звіртеся із відповіддю внизу екрана.
Пісня, про яку ми сьогодні з вами говорили, це гімн нескореності та нездоланності. У наші дні вона має надзвичайну популярність. А ви її співали? Якщо ні, зробіть це, скориставшись ку ар кодами. Відчуйте її силу, тому що ця пісня – це українська незламність у слові та звуках мелодії. Дякую за увагу, до нових зустрічей!